Моя наступна зупинка — це стоматолог. Йду в офіс Trident, бо сьогодні мені будуть ставити імплант. Пам'ятаєте, колись я вам казав, що в мене старий імплант вже почав рухатись, його зняли. Так що сьогодні така процедура, не знаю, як там зможу говорити, відповідати на ваші дзвінки, але пізніше вже вам постараюся розказати і е, розкажу деталі по ціні, як все прийшло. Ну, на сьогодні вже закінчили, дали мені холод, бо треба дві-три години потримати, щоб воно не напухало, що воно все-таки занімівше, відходить. Е, Все пройшло дуже добре, я нічого взагалі не відчував, там мені накололи багато обезболюючих. Це є перший процес, мені саме поставили імплант. Коронку треба пройти через три місяці. А також треба поїхати купити таблетки, бо одні таблетки треба пропити сім днів, без фізичних навантажень, отож буду пропускати хокей, баскетбол, швидше всього. І ібупрофен, якщо буде боліти, воно буде сто відсотків боліти, бо воно якраз зараз все буде відходити. І ціна, якщо вас цікавить ціна, тобто саме поставити імплант, коштує тисячу п'ятсот п'ятдесят доларів. Потім через три місяці йду вже робити все по коронці, будуть сканувати, робити, е, саме коронку. І коронка коштує теж тисячу п'ятсот п'ятдесят доларів. Тобто разом все три тисячі сто доларів.